Ну, Певно, можна сказати, за результатами невдала серія для піян, дві нічі плюс а, поразка в Лізі Європи. Хочеться за окремого фітмісту. Сьогодні а, дуже серйозний тиск створювала атака Олександрії і певним чином сталося враження, що а, зараз Тарас який відіграє абсолютно всі матчі. Він є одним з найвиснаніших у складі піян. ви можете сказати з цього примусу? Я можу сказати стосовно того, що давайте порахуємо, скільки матчів команда зіграла нас за останній період. І ми починаючи з 2-го 24 24-го, 23-го ми зіграли. Просто порахуйте, скільки часу в нас є на відновлення, на підготовку навіть до матчів. Ми чудово розуміли, що загра буде, і розуміли, що. В цій грі, безумовно, важливо зіграти в першу чергу надійну в обороні. Це нам вдалося. Мали невеликі... Не можу сказати, що ми мали великі проблеми в обороні. Ми розуміли, як буде грати Олександрія. І взагалі можу сказати, що відносно ситуації немає команд, які, ну, напевно, на сьогоднішній день тільки Ліверпуль. Який чудово виступає на всіх фронтах. А ви подивіться і Барселона, і Реал, і а, інші команди втрачають очки, і а, графік. графік є графік, від цього нікуди не дінешся. Ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора, Оксана, Дніпро ТВ, Дніпро. Скажіть, сталося враження, що сьогодні обидві команди всіх команди, якщо не влаштову вночі, то. Було за краще нічого ніж ризик був зведений до мінімуму, і враховуючи те, що матч вже в суботу за декілька днів задовільнила вас, задовіляло вас сьогоднішній результат. Дякую, знаєте, ми завжди налаштовуємося. Дякую за позапитання. Ми завжди налаштовуємося на перемогу. Є певні обставини, які можуть носити свої корективи. І треба дивитися на стан гравців і на ситуацію з матчами нас. До наступної гри буде додатковий один день для підготовки. І це теж для нас вже великий плюс, тому що останні матчі ми грали через два на третій. Безумовно, ми втратили очки, я можу сказати. Але команда пройшла перше коло без поразок. Я думаю, це теж має велике значення для досягнення результату, головного результату. Власне, ви сказали, що команда пройшла перше коло без поразок. Як оціните перше коло? Бо не кожному дається пройти без поразок і далеко як я, кажуть, не час підбивати якісь підсумки. Наступно, будь ласка, ще питання знов ж таки з приводу заки. Ми розуміємо, розуміємо графік, розуміємо щільність зараз матчів у команди «Динамо Київ». І сьогодні ми побачили лише дві заміни. Вийшов Караваєв там на тій хвилині. І ручиський спочатку готувався, потім знову пішов. Здалося, що декілька хвилин вже передумав випускати, потім в підсумку вийшов. Знову ж таки, розуміли, через настільки напружений календар і готувалися що сьогодні буде не так багато замін. Чи це ви знаєте, ви спробуйте підготувати команду за, за два дні? Ви спробуйте підготувати команду. Тим більше, що це не одна гра. Це гра на протязі останнього періоду. Я не беру до уваги ситуацію, коли в лави збірних виїжджають гравці. У нас має бути день на відновлення, і потім навіть навантаження не можна робити, а це вже йде безпосередньо перед грою тренувань. Чи ще запитання, так, будь ласка. Здалося, що сьогодні стан газону на був найбільш морозний, найбільш тверде поле взагалі в цьому сезоні, наскільки це десь впливало і на тому, що в дуже малому моменті команду взагалі спорили. Безумовно, хочеться грати на чудових полях при гарному освітленні, щоб було ще заповнений стадіон. Команди підтримували оболівальники, фанати, але ситуація в грудень місяці, ми кліматичні умови чудово знаємо. Я можу сказати, що для грудня місяця стан газону досить нормальний був. Так, будь ласка. Жаліть таке запитання. Задає. Я задам кого ви визначили гравців, хто вам сподобався суперника і своєї команди? Ви знаєте, за гра ви слідкували. Я теж з я ж, я ж не слідкую за гравцями. Я слідкую за діями команди. Я слідкую за переміщенням. Я слідкую за їхнім станом. Я ніколи не виділяв гравців і робити цього не буду. буду завжди їх захищати, вимагаючи максимум від них. Я думаю, що сьогодні була дуже принципова гра, відверта гра десь на межі грубості, але все ж таки можу сказати, що ми цю межу не перетнули. І це чудово. Я думаю, що треба, щоб більше було таких принципових матчів в чемпіонаті України, тоді і український футбол буде все ж таки розвиватися. Хоча на сьогоднішній день, коли в країні йде війна, треба дивитися об'єктивно на речі